На вихід.
Olympic dreams forever calling you. Olympic dreams forever coming true. When you believe in everything you do, make the dream come true. Olympic dreams. I had a dream last night, larger than my life. I saw the world as one, uniting me and you. I must believe it's right, upon the wings of flight. Within our hearts, the greatest dreams come true. I hear a voice that sings.
А ми розпочинаємо парад нагородження. дві тисячі п'ятнадцятий рік, категорія Д. На першому місці Олійник Поліна. На другому місці Голодюк Софія. Дякую. Я вибачаюся, нагороджується дванадцятий-тринадцятий рік. Ми продовжуємо. На першому місці дві тисячі дванадцятий рік народження, категорія С, Лазоренко Єва. На першому місці Пушкарьова Софія. На першому місці Ткаченко Катерина. Та на другому місці Мазурець Вікторія. Дівчата, ви можете присісти, відпочити.
Фото на пам'ять. Дякую, дівчата. Продовжуємо. дванадцятий рік народження, категорія Д. На першому місці Концева Віталіна. Друге місце Краснощок Вікторія. Третє місце Бутенко Анастасія. Дякую вам, дівчата. дванадцятий рік народження, категорія Є. На першому місці Сініченко Мирослава. Дякую. дванадцятий рік, категорія А. На першому місці Цеханова Ярослава. Дякуємо. дванадцятий рік народження, категорія А. На першому місці Микуленко Анастасія. Друге місце Дубель Дар'я. Третє місце Халімончук Марія. Дякую, дівчата. дві тисячі одинадцятий рік народження, категорія два. На другому місці Дзюба Варвара.
Дякуємо. Продовжуємо. дві тисячі тринадцятий рік народження, категорія Б. На першому місці Демченко Єва. Друге місце Свиренко Аріна. Друге місце Радушинська Ольга. Третє місце Герасимова Анастасія. Третє місце Ткаченко Соф'я. Дякую вам, дівчата. Продовжуємо. дві тисячі тринадцятий рік народження, категорія С. На першому місці Резо... Редозубова Злата. Перше місце Череда Кіра. Друге місце Ковальчук Вероніка. І третє місце Шалатоніна Єва. Дякую. Продовжуємо. дві тисячі тринадцятий рік народження, категорія Д. На першому місці Попова Софія. Перше місце Бармет Валерія. Друге місце Бебко Марія. Третє місце Красовська Анастасія.
Дякую, дівчата. Продовжуємо. дві тисячі тринадцятий рік народження, категорія Д. На першому місці Бараш Софія. Перше місце Романченко Олександра.